Так, вона вже заграла, ну, майже наповну. Наступного року, ну, точно стовідсотково буде ще краще, ніж зараз, коли підростуть всі, так би мовити, живі зелені елементи. Ця завелика клумба, що наче частина якогось парку, результат роботи двірників та озеленювачів Шевченківського району, і створена вона у звичайнісінькому дворі. Комунальники багато розмірковували, ну що ж такого зробити, аби було так красиво, як вийшло в результаті. Дизайнери за покликом, а не за професією вирішили, це наче їхнє зізнання, зізнання рідному району та Харкову у стійкості та любові.
Цей об'єкт приблизно площею один гектар. На цьому об'єкті була посіяна трава газонна. На цій клумбі висаджені багаторічні квіти, це троянди, також лаванди, барбариси, ялівці, туї. Дизайном цієї клумби займалися ми самостійно філією, так як ми бачимо, так як ми хоч-, хотіли це бачити. Це все робилося дуже з великою любов'ю. Ну, я думаю, що ж-, мешканці нашого району дуже задоволені, коли це бачать. Ми додаємо сюди щебня, з бордюрної ленти ми робимо візерунки. Для того, щоб прикрасити цю газонну частину. В Шевченківському районі ми п'ять клумб нових у цьому році вже зробили. Приблизно такого ж масштабу. А ми ще закінчимо доробляти. Також всі двори в Шевченківському районі приведені до належного санітарного стану, палісадники, клумби, квітники поливаються, прибираються. Наші двірники працюють завзяттям. Для того, щоб жителі нашого Шевченківського району, всі харків'яни радувались такій красі, забували трошки про страшну війну. Я думаю, що нам це вдається і дуже люди вдячні. Також люди, коли дивлячись на те, що ми робимо, продовжують працювати біля своїх будинків. Вони також створюють таку красу власними руками.
Не можемо перестати захоплюватися нашими мешканцями, тому що кожен двір – це якась унікальна квіткова історія. Заходиш і просто аромати від квітів, від клумб, а яка енергія йде від наших любих і шанованих мешканок. Тому дуже велика їм подяка. Продовжуємо показувати, розказувати, не будемо втомлюватися, дякувати нашим улюбленим харків'янам. І це нас надихає робити також такі гарні шедеври, можна сказати, не побоюсь цього слова, тому що дійсно Харків, він унікальний, і мені здається, що в Україні нема такого міста з такими людьми, як харків'яни. І ми будемо продовжувати робити нашу роботу зі своєї сторони, також створювати красу, враховуючи наші можливості, наші сили і наше натхнення, тому що наші люди, вони також нас надихають, підтримують. І ось те, що вони бачать навколо себе, мабуть, і посміхаються, це найкраще наше досягнення, це до чого ми йдемо і те, що нас під, також підсилює. Попри всі ці події, останні дні, коли Харкову дуже важко, але він стоїть міцно разом з комунальними службами, разом з волонтерами і разом з такими сильними людьми, які живуть і люблять місто. І ми будемо підтримувати його так же ж сильно, як кожен харків'янин, тому що разом ми сильніші, ми єднаємось, об'єднуємось, так і має бути з кожним днем ще більше.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.